Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А прикордонники приготуватися до бою та прокоментували відео, яке знято начебто поблизу західних ділянок кордону з Білоруссю. На відео можна побачити, як на доволі низькій висоті пролітає літак. Автори відео стверджують, що в рамках навчань Росії та Білорусі відбулося висадження десантників. Станом на кілька годин тому все було спокійно. Поряд з кордоном нічого такого не було, повідомив коментарі для ТСН.ЮА речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко. За його словами, не виключається, що відео було знято на певній відстані від кордону за 5-10 кілометрів. До цього українські прикордонники додали, що заходи безпеки на цих напрямках залишаються посиленими. Втім, телеграм-канал «Білоруський партизан» зазначає, що одночасно із пусками по Миргороду білоруси намагалися здійснити висадку десанту. Втім, невідомі добровольці з ПЗРК пошкодили один із Іл-76, а один із гелікоптерів Мі-28 здійснив аварійну посадку. Білоруські куплені десантники відмовилися виконувати бойові завдання. Є загиблі 2 кілометри від рівненського кордону. Також там тривали стрілецькі бої. Жодній зі сторін втрат не визнає. Пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, у Волинській та Рівненській областях оголошували повітряну тривогу. У телеграм-каналах білоруського міста Бреста тоді ж опублікували кадри, які нібито поблизу українського кордону пролітає російський літак. В небо піднімали українську авіацію. В той же час ця осінь буде точно неспокійною. Наступ з боку Білорусі на Україну може розпочатися приблизно 15 грудня. До того часу Росія збирається перекинути в Республіку Білорусь до 90 тисяч своїх солдатів. Про це повідомив боєць Збройних сил України і відомий блогер Кирило Сазонов у Фейсбук. За його словами, підготовка до нападу йде. РФ перекидає в Білорусь техніку та особовий склад, причому не лише з Росії, а й з Херсонського та Запорізького напрямків. Із 15 листопада до 5 грудня до Білорусі мають перекинути до 90 тисяч бійців таємно в об'їзд міста як завгодно, але зробити це зовсім потай неможливо, я думаю. У підпілля у Республіці Білорусь, яке щільно працює з нашою розвідкою, швидко все це висвітлить. Усього розраховують зібрати, як і планували, близько 150 тисяч особового складу, написав Сазонов. Проте він зазначив, що регулярних військ там буде 60 тисяч, а всі інші російські мобілізовані та білоруська армія. Остання, за словами Сазонова, за досвідом та підготовкою рівняється з тими ж мобілізованими РФ. Український військовий також назвав приблизну дату нападу з боку Білорусі. До 5 грудня заведуть основну масу. Постійно їх тримати під дахами та годувати – те ще навантаження на інфраструктуру. До укомплектування, формування та поточні питання максимум 10 днів. Це теж з їхньої програми. Тож з 15 грудня можуть поперти до нас. Наші аналітики припускають, що трохи згодом. З огляду на любов сусідів псувати свята на католицьке Різдво чи Новий рік Подивимося, написав він. Водночас Сазонов наголошує, що українські захисники готові до цього. Мало того, чекають з нетерпінням. От в Білорусі дуже нервують з цього приводу. До питання нашої готовності, друзі. Якщо наша розвідка дозволяє мені це публікувати, а я щоразу питаю дозвіл, розумійте рівень поінформованості Генштабу. Усі чудово все знають, всі готові. Деякі військові нявкають від нетерпіння, недарма їх котиками називають. Ну а у Мінську дуже нервують, побоюються, що наші відіб'ють їхній наступ і поженуть не до кордонів України. А далі, зазначив Сазонов. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.